У мене є свій мотоцикл двадцять два. Це нехило, нехило. Хоча мені вже двадцять три, і я старію. <laughs> І це капець. Диви, я, я вже зробив цілу популяцію, а яйця жодного нема. Просто нуль, їх уже шестеро. Вау! А типу в тридцять непогано, я хочу сказати. Кофе бахнув і диви, який потужний тип. Тихо. Саня, не згори в лаві, вилазь. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в режимі, де ми старіємо. Зараз наразі мені двадцять один рік і треба виконувати завдання далі. По-перше, мені треба зібрати шістдесят чотири дошки. Чи це дуба? Скоріш за все, треба саме дуба, тому ми зараз що робимо? Крафтимо собі скриню, а можливо навіть і дві буде краще. Для того, щоб скинути абсолютно всі ці речі, які мені тупо не потрібні. Можна сказати, будемо зараз жити на вулиці. Ну а що? Нам двадцять один. <laughs> Треба, треба стартувати, відкривати свій бізнес, щось думати, щось робити. І першим ділом погнали все добувати. Давай, Саня, let's go. Тобі треба всього-навсього зібрати стак дошок. І все, скоріш за все, потім мені скажуть, скрафти скриню, зроби собі будинок, <laughs> поняв? <laughs> Треба ж десь якось жити і виживати. В общем-то, наскільки я розумію, коли в мене буде шістнадцять цих, то вже буде стак дошок. Да. Збери стак cobblestone а, ти що на приколі, мені вже двадцять два, який cobblestone? Ну ладно. У мене, кстати, було дуже багато кругляка, я сподіваюся, що у мене він є в скрині. Да, бемц. Так, збери шістнадцять скла. Оце починається, оце починається. В мене ще й пісок, оказується, був. Ну да, там раніше був, було завдання, що пісок треба добути. Тому ми зараз на нього і повертаємося. Let's go. А поки в мене жариться пісок, народ, я би хотів вас попросити підписатись на канал і поставити вподобайку. Це дуже і дуже важливо. От, а поки нам двадцять три, і в мене є смартфон. Він має робити фотки. А ще я можу собак кликати. <laughs> Ха-ха, і в мене є свій мотоцикл двадцять два. Це нехило, нехило. Хоча мені вже двадцять три, і я старію. <laughs> І це капець. Так, скло фармиться. Можна навіть насправді зробити ще одну пічку, щоб це все пішло набагато бистріше. Давай, Саня, останнє скло всього-навсього, і я виконав це завдання. Бемц. Так. White bed. Мені треба скрафтити біле, біле ліжко. Да, скоріш за все, все йде до того, щоб я зробив собі будинок, але щас мені треба знайти вівцю. Тут їх було багато насправді, але потім десь вони всі позникали. Можливо, я й повбивав їх трохи. Ну, то таке, то таке. Головне те, що я зараз повинен їх знайти. Тому що скрафтити біле ліжко це нелегко. Тут ось вовки є, і, скоріш за все, ці самі вовки і хавали тих овечок. Так, уже народ вечеріє, я ще досі нічого не знайшов. Так, свині і вівці є. Nice, супер, супер, супер. Іди до мене, і ти теж, і ти теж іди до мене, і ти теж сюди. У мене є шість вовни, і я можу шурувати додому. Ну як додому? На, ці, на своє перехрестя, там, де я живу, до свого мотоцикла. Я сподіваюся, що все буде супер, тут уже і скелети спавняться. А це насправді біда. Скоріш за все, наступним завданням буде щось по типу скіпни ніч, ляж спати. О, селяни появились і потепались. Непогано. Зомбаки вже тут як тут, да. Треба буде зараз скрафтити собі ліжко і лягти швиденько спатки. Бо це насправді халепа. Диви, тут і зомбаки з бронею. Це насправді велика-велика проблема. Ох йо!
Тут і скелети, ти прикинь, всі підряд. А ну пішов геть, старина. Мені треба зробити ліжко, зробити ліжко. Хутко, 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 бемц. Ліжко є. Наступний наш квест. Достань вісім очей павука. Ладно, хорошо, у мене є хоч трішки в скрині. Ем, нема. Ладно, погнали шукати павуків, поки ніч, слава Богу, що я можу їх зараз знайти. Тому let's go. Але вісім очей це немало. Ось наш перший павук. А ну, павучара, ти готовий? Бо я готовий. <laughs> Я готовий тебе тупо виносити, старина. Давай. Так, перше око є. Супер. Давай ще. Нам треба на якусь таку територію. На якусь таку. На якусь таку рівненьку територію. Щось по типу такого, тут повинні бути павуки. Да, ось один бігає. Погнали. Привіт, друг! Ти мені не друг? Блін, ну і око ти мені не дав. Бо ти мені, напевно, не був другом. Того й не дав. А минулий був другом, того він і дав. Так, є ще павучки? Це скелет, он до павук в воді. Тебе, старина, надо завалити, бо будеш мішати. Ти що плавав? Ти купі-купі робив, старина? Ха-ха-ха. Так, сюди. Нема ока, це біда. Диви. Тупо нема павуків. Щас уже ранок буде, а... Ні, є павук. Ранок буде, а я знайшов тільки одне око. Ти прикинь, це ще з ума зійти можна. Що за тупе завдання? Тут треба фармити і фармити. Ви на приколі? Найдіть мені павука, друзі. Будь ласка, будь ласка. Нема павука. Тупо нема. Тупо нема жодного, жодного павучка. Аби ще в мене якась вдача була на мечі, було би краще. Так, бачу павука. А без вдачі взагалі тупо. Ну, ну я не знаю, як це зробити. Це Unreal просто. Диви, нема. Просто з ума зійти можна. Скільки треба павуків вбити? Який відсоток шансу на те, щоб випаде око? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає. Бо я тупо не доганяю. Там відсоток вроді невеликий, відсотків п'ятнадцять, напевно, може двадцять. Але все рівно не, не, не щастить взагалі. Диви, з цього навіть нитки не випали. О, старина. Око випало, nice. Супер. Пощастило. І ще один павук ондо. Кайф. Здорово. Хто в нас ще? Ось до ще один. Але ока не випало. Біда. О, ще один на дереві. Око, сюди! Диви, вовки охороняють мою базу. А ну, вовки, давай ще! Всіх валіть, всіх валіть! Я насправді виконав квеста, і наступний мій квест — це знайти яйце. Це, в принципі, супер, але я прибіг додому для того, щоб поспати, тому що це вже халепа, насправді. З цими мобами їх дуже-дуже багато. Мені треба знайти одне яйце. Де мені його знайти, я не знаю. Але я можу взяти зараз, сісти на свій байк, спробувати приїхати до якоїсь курки, якщо вона тут десь є. Я, я, я сподіваюся на те, що я її десь знайду, бо це може бути повна халепа, якщо я її не знайду. Так, а ну, Сань, виїжджай тут і давай сюдою. Let's go. Хоча б одненьку курочку. Одненьку просто. Диви, мандрівник навіть прийшов до мене. Скільки я вже тут днів просто їздю, граю, а курей я ще не бачив. Кстати, я можу через листя їздити, мені подобається це. Так, я вже й корів бачив, і свиней. Курку можна одненьку? А толку мені з тої одної курки, мені ще ж треба буде почекати, поки вона яйце виносить, <laughs> щоб його забрати. Тут і болото, прикинь. Болото — це хорошо, бо можливо в мене будуть квести на слаймів. Все може бути насправді. Але нема тупо жодної курки, абсолютно. Опа! Привіт, привіт! Можна мені, ну, щоб ти яйця вилупила? Подруга, кентуха, яєчко. Одненьке, одненьке яйце, будь ласка. Може, тебе треба нагодувати? Давай зараз нагодуємо. Тримай. Давай, яєчко, одненьке. Коротше, кенти, я не знаю, я вже, напевно, минут десять стою тут, чекаю, поки вона яйце родить. Вона нічого не рожає, тому погнали пошукаємо, можливо.
Тут є ще одна. Ви що, на приколі? А ну щас, можливо, я їх можу зараз спарити. І, можливо, вони захочуть робити яйця. Ну, я в це дуже сильно вірю, по крайній мірі. Так, де, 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 де вони? Ось одна. Так, вона мене побачила. А де інша курка? Ось інша. Nice. Так, перша вже десь пропала. Ось до. Давай, йдіть до мене. Бемц, бемц. Будуть яйця? Мені треба яйця. Так, головне вовків не заспавнити, бо може бути проблема. Так, ну в общем, їх зараз два, в принципі. Дві курки, які, ну, можуть зробити щось яйця. Тому за ними треба наблюдати. І, можливо, ми знайдемо нормальне яйце. Я, народ, не знаю, що відбувається, але ці кури, вони самі до мене приходять. Диви, я, я вже зробив цілу популяцію, а яйця жодного нема. Просто нуль. Їх уже шестеро. Ну, правда, чотири з них можуть яйце родити, але тільки нема жодного яйця. Я втомився. Мені двадцять шість, я вже старий дядько. Ну як, що я з портфелем ходжу. Але, але все рівно нема жодного. Якою я ерундою займаюсь, будь ласка, дай яйце. Хоча я впевнений, що десь в селі, отому, де я живу, там сто відсотків в якійсь скрині є яйце. А я просто сижу тут і не пойми, чим займаюсь. Ще й яйця жодного не можу знайти. Диви, скільки їх у мене. Яйце! Іди сюди. Давай. Добудь вісім пшениці. Ну, насправді це вже набагато легше. Можна, в принципі, сідати, їхати додому. Я сподіваюся на те, що я пам'ятаю, де мій дім. А то, а то я не хочу тут залишатись. Так, давай тростину на всякий випадок просто підберемо, тому що, ну, все може бути. Я, я не здивуюся, якщо будуть складні якісь завдання, які я не знаю, як виконувати. Так, вісім пшениці. У нас, скоріш за все, або є пшениця, або я не знаю, де її взяти, або вона десь є в селищі, тому що, ну, у мене є багато хліба. Де ж я його взяв? Правильно? Де ж я його знайшов? Я бачив, що є якісь городи біля наших чуваків, і на тих городах може щось і росте толкове. Чесно кажучи, я не пам'ятаю просто де і що. Може, в мене в скрині навіть щось є. Да, в мене є! Бемц! Знайди діамант. У мене є! Бемц! Зроби діамантовий нагрудник. Та ну ти гониш! Ти гониш, де його взяти? Жесть. Пішли в печеру, тільки поспать надо. Опа, ось і наші діамантики. Сюди, но цього нам насправді не вистачає поки. Лава тут. Тут ось до у нас ще лава. Жесть. І нема діамантів ні біля якої лави. О, є діаманти сюди. Я не знаю, це просто таке, таке везіння нереальне. Тут ще! Ви що, на приколі їх тут стільки? У мене вже є десять. Ви гоните? Так, тихо. Діамант згорів, да? Да, мабуть, згорів. Ну, нічого страшного. Головне те, що в мене є чотирнадцять, я можу прямо зараз зробити собі нагрудник. Бемц. Діамантові штани зроби мені тридцять год, поди на мене, я з бородою! В мене є гвинтокрил, кофі-мак і бабки. А, ну, це типа... Нехило, хорошо. Вау! А типу в тридцять непогано, я хочу сказати. <laughs> Кофе бахнув і диви, який потужний тип. Правда, на штани не вистачає одного діаманта, якраз він там і згорів. Це шок. Надо ще знайти один діамант. Я ж й дуже швидко, походу, копаю, да? Ну, не супер швидко, але нормально, ще в мене є гвинтокрил. Прикинь, мені в тридцять років є в мене гвинтокрил свій. Good day, energy boost, let's go. Дай діаманти, energy ти boost. Де діаманти мої? Я тут ще не був. Прикинь, мені тридцять років, я кофе бахнув і пошурував. Диви, лава, туди-сюди.
Почекай, таке відчуття, наче я тут був. Але тут є діаманти. А, тут просто вода текла, того ця фігня тут, я поняв. Я вже подумав, я тут був і що, пропустив діаманти, та такого буть не може просто. Диви, ще... Ще діаманти! Ладно, їх тут... Ні, я... Це просто шок, ти подивись, скільки їх. Диви, як їх багацько. Обалдеть. Ладно, мені треба ще один верстак. Діамантів багато не буває, бо, скоріш за все, далі підуть квести теж немалі і не легенькі. Штани є, діамантові черевики. Мені тридцять один, братва, тридцять один. Diamond шолом, хорошо. Я так діамантів назбирав, що я тепер все можу робити. Diamond Sword. Походу, діамантів не вистачить. Щось я, щось я думаю, що може не вистачити. <laughs> Щас наступне діамантове кайло, вангую. Ні, вісім... Вісім кісток. Почекай. Так у мене щас буде вісім кісток. Вони на вулиці є. Ану, бабки. Ще бабки. Диви, що роблю. Ще одні діаманти! Обалдеть, надо було саме так шукати, он до ще діаманти, надо було бабками все то шукати. Що ж я, що ж я тупив? А? Що ж я ерундою страдав? Мені надо було отако просто кидатися. Кидатися маніками і підбирати все. Диви, ось ось скелет по мені стрілять почав. Ану, іди до мене. Отак ось спавнер! Постривай. Спавнер скелетів! Це просто я... З ума зійти можна, коротше. Ти подиви, у мене вже є дві кістки. Бо мені тридцять год, я знаю, що робити. Ще ще будемо діаманти по дорозі шукати, бо можливо... Це вообще прикол. Ти диви, ти диви, що маю. Купу діамантів. Так, кофе бахнем. Ось наші скелети досить ще є. Бемц, ще кістки, давай ще. Нема кісток більше, у мене тільки чотири, надо вісім. Хорошо, ну ми тут їх і зберемо, бо тут спавнер. Чого ж тут нам їх і не збирати? У мене вже сім кісток, мені ще одна. О, щас буде. От щас буде кістка. Бемц. Добудь чотири обсідіана. Ну якраз треба діамантове кайло. Добре, що я діамантів ще познаходив. чотири обсідіана. Е, де взять? Де взять? Де взять? Скоріш за все треба. А, в мене є палки. Ну ладно. Бемц, бемц, кайло на базі. Давай відразу і сокиру зробимо на всякий випадок чисто. Нехай буде. Ух, я викликав гвинтокрила. Так, оце можна, в принципі, щас добивати, оці чучела. І мені треба озеро лави. У мене є залізо? Заліза нема. Окей, щас знайдемо. Я впевнений, що знайдемо. Погнали! Ось о наша лава, давай до неї. Нехай там буде. Потім мені треба ще знайти воду і залізо. Там є біля лави, але я не хочу до лави йти. Тут ось теж, теж є. Бемц, одненька руда. І в мене вже є дві руди. Коротше, залишилось знайти воду. Знову діамантів купа, ви на приколі. Як тільки в мене буде якась штука, яка ламає блоки, я завжди буду шукати діаманти. Це ж прикол, просто конкретний причому. Диви, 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 який прикол. От ось робиш і вилазиш. Кстати, ось до знову лава. Просто треба одна залізна руда. Так, павучара, іди геть. А я добуду залізної руди. Зроблю собі пічку, пожарю залізо на луках. Чому би ні? І можна крафтити відерко. Nice. Залишилося на все знайти воду. Так, але окрім лави поки що нічого не знаходжу. Є вода, ось до. І діаманти. Тихо. Обалдеть, диви, як тут все розлилось. Потужно, да? Жесть. Води купа. Мені ще й сильно пощастило з цією водою. Кофійочок, бемц. Спускаємось.
Тихо. Саня, не згори в лаві, вилазь. Тушись. Опять в лаву впав. Саня, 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 Саня. Все, нормально живем. Нам надо до нашого озера. Та взагалі, насправді, до будь-якого озера. Нам тут байдуже особо до якого. Так, у нас є, виходить, зараз е- прискорення разом з кофем, то ми будемо обсідіан ламати доволі швидко. І нам його треба всього-навсього тільки чотири. Не знаю, чому чотири. Може, він захоче, щоб я зробив стіл зачаровувань. Скоріш за все, саме так. Тому треба ще буде діамант і шкіра, і тростина, яку я теж збирав. Да, диви, я вгадав! Ха-ха-ха! Пошурували вверх. У нас все є. Так, ми дома, ось до наша тростина. Шкіри у мене насправді нема, але це не біда. Є папір навіть. Обалдеть, у мене є все. Просто все. Окрім шкіри. Тому ми щас лягаємо спати, зранку знайдемо корову. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Треба буде знайти. Пошурували, я десь їх бачив. Я десь їх бачив сто відсотків. Не пам'ятаю тільки де, але десь бачив. Он до корова. Тихо, Сань, не падай. Кстати, це був останній мій байк, напевно, бо далі в мене вже нема байків, я вже з вертольотом гасаю. Так, let's go. Корова, давай шкіру. Ставимо нашого гвинтокрила. Погнали. А як вверх летіти? Братуха, ти літати будеш уверх? Чи ти вообще не літаєш? Ти вообще не кумекаєш? Да? Я поняв, ладно, погнали пішком, бо це халепа. Такс. І ми можемо робити собі, значить, зараз книжку. Потім. А мені треба дві книжки, Саня! А, чи почекай, ні, мені треба одна книжка. Да, все, чітко. Get the Enchanted Book. Зачаровану книжку зробити. Блін, ну для цього мені треба книжка. Скоріш за все, десь є книжні полиці. Я щось думаю, що вони десь повинні бути. Є! Я міг навіть цю не шукати. Я міг навіть не шукати просто звичайну корову. Хто ж знав, хто ж знав, я спочатку забувся за це. Так, і лазурит надо, ну лазурит у мене є, слава Богу, якраз одненький. Collect вісім. вісім шкіри? Збери вісім шкіри. Хорошо. Гвинтокрил, прийшов твій час. О, я навчився літати! Let's go! Диви, тупо лечу, шукаю, <laughs> шукаю корів. Корови знайдені! Ану. Нема шкіри, це проблема. Ще можна коняк шукати насправді, бо корів не сильно вбивати хочеться, а от коняк можна на easy. Правда, нема конів у мене. Так, скільки шкіри? чотири. Ще чотири надо. Я, я сподіваюся, що я знайду. Так, ще дві. Давай ще. Нема. Блін, давай. Остання корова. Є! Так, лук. У мене є лук дома. Погнали додому. Let's go! Є шістдесят чотири стріли! Ви на приколі. У мене є п'ятнадцять пір'я, у мене є один гравій. Кремнію в мене нема. Окей, лопата в мене теж є. Ну стріли крафтяться сразу побагато, да? А ну давай перевіримо. Вона ж точно не одна крафтиться, їх нібито три крафтиться. Чотири навіть, nice. Зараз у мене будуть стріли, зараз будуть, мені треба гравій просто. Ось тобі і гравій. Йдемо. Так, трішки є, да, гравій? вісім, вісім, вісім кремнію є, погнали. Коротше, пошурували, я сподіваюся, що я щас щось то точно знайду. Де моя база? Де моя база? Десь там. А усі корови, диви, прям тут є. Це капець. Так і гравій ось є! Ось. Ні, ну це не гравій. Жесть, я просто, я не знаю, що я роблю. Так, ондо наша хата вроді. Я ходив по гравію, і я його ходив ще й шукав. Я, я в шоці просто. Так, палиці і кремній.
шістдесят уже є, все, ерунда лишилась, просто капелька. Один кремінь надо. Все, є один кремінь, nice, супер. Бемц, бемц і бемц. Фух. Golden Apple! У мене нема, але в мене є золотий блок. Тоді мені треба яблуко виходить. І в мене є яблуко. Такс. Такс. Вісім пороху. Є таке. Золота морква! Ой-ой-ой. Ні, золоту моркву можу зробити. Easy. Бемц. Вісім гнилої плоті. Є... Скіки? У мене тільки сім! Жесть, ти прикинь. Тупо не пощастило. Взагалі трішечки не вистачило. І скільки мені? Мені вже сорок чотири! Я вже старий дідо! Так, ладно. Нам треба гнила плоть. Значить, біля води є зомбі у воді. Ми вбиваємо, отримаємо гнилу плоть. Easy. Робота виконана. Ондо вони. Все, давай, давай, випливай. Glistering Melon? Це, короче, це отой кавун, той, що, той, що, той, що, той, що блистить такий, той, що використовується в зільках. Жесть, де взяти його? Я навіть не знаю, як він крафтиться. Що для того потрібно? Скоріш за все, золоті самородки? Ну це, в принципі, логічно. А що там ще надо, я не знаю. О, є така штука. Так, у нас ніч, це проблема. Надо подивитися, як воно крафтиться. Як той блискучий кавун робиться. Де ти є? Ось до. Золоті самородки, хорошо. Ну золота в мене ж нема, та? Ну да, я все потратив. У мене є один самородок. Золотої руди в мене тупо нема. Окей, ну в мене є бабки! А за гроші можна його зараз знайти. Це золото, це робиться супер easy. Показую на двох пальцях. Ось тако бемц. Закидуємо туди прям далеко-далеко. Де золото? Мені не надо залізо, мені надо золото. І дуже багато його. Нема золота. Тупо нема. Озеро є, зомбаків куча, а золота нуль. Диви, нема золота тупо. Я діаманти знайшов, а золота ніц. Ще одні діаманти, це нормально вже, це нормально. Золота просто немає, все. Ще одні діаманти. Да, це серйозно. Золото! Йди до мене. Жесть. Я не думав, що так буде складно його знайти. Так, і лишилося на все пережарити його. Такс, є таке, є контакт і блискучий кавун. Бем! тридцять два смарагда! Мені сорок шість! Які смарагди? Мене є чотири. А де взяти стільки смарагдів? Можливо, з якимось селянами можна поторгуватися. Зараз просто глянемо. Подивимося, що вони хотять, і запропонуємо їм щось. Так, угу, сіра вовна. Щось ти багато хочеш, насправді, кентуха. Старіна хоче дуже багато. Блін, я не знаю, але я хочу дуже подивитися, що у нас далі буде виходити. Ну, які далі будуть бонуси. Тому що ті, що є зараз, це прикольно, але мені не подобається то, що треба так багато смарагдів. Ви знаєте, народ, я трішечки не втримався і, ну, видав собі смарагдів. Тому що це, це жесть. Я їх щас викину, але, але просто фармити їх я вчасно, я їх не хотів фармити. Зараз мені треба знайти вісім риби. Зараз ми просто дещо зробимо. Я просто візьму ці смарагди стаки їх і викину. В лаву. Десь тут була лава. Ось ти. Бемц. Все, супер. Можна вилазити звідси. Так, мені треба вісім риби. вісім риби, вісім риби. Я сподіваюся, що вона десь тут є, хоча я її поки що взагалі не бачу. Що тут робить один блок листя? <laughs> В небі просто один блок листя сидить, нічого не робить. Як він там заспавнився? Так, а ну.
Іди сюди. Це ж воно, та? Сирий лосось. Але мені треба тріска. Іменно код це тріска. Мені треба саме тріска для цього квесту. І я сподіваюся, що я зараз її знайду. Ну, я її вже знайшов, але чи мені її вистачить, я цього поки що не знаю. Так, у мене є чотири. Хорошо. Мені треба вісім. Let's go. І остання, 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 остання. Бемц. Ink sacs. Вісім чорнильних мішків. Хорошо. Це, в принципі, ще easy. Треба тільки спрути. Один є, хорош. Блін, а де стільки спрутів взяти? <laughs> Спрутів щось взагалі небагато. Ось ще один. У мене. Я тільки знайшов одного, і ось, ось другий. Все. Вже стільки пробіг. Диви, нуль їх просто. На все озеро нема нікого. Один був. О, є! Вісім обсідіана, та капець! Ви що, на приколі? Скільки можна? Але це мені буде п'ятдесят. Щас буде обсідіан, братва. Щас буде обсідіан, я знаю, де його брати. Мені треба сюди вниз. О! Розливаємо. Сюди і вісім обсідіана. Всього-навсього, Саня, всього-навсього. І вісім. Сюди. Так, один незерек. Ага, я поняв. Це ти хочеш, щоб я зробив портала, да? Окей. Бемц. І погнали в пекло. Фух, я сподіваюся, все буде супер. Мені вже п'ятдесят. Шариш? п'ятдесят це не хило. Так, незерек. Red Netherrack Bricks. Поняв. Оце проблема. Оце проблема Red Nether Bricks. Red Nether Bricks. Потому що... Потому що треба фортеця для цього. А з фортецею можуть бути великі проблеми, де її взяти. О, зато бастіон тут як тут. Але це трохи не ті, не ті будуть блоки. Я можу цей квест виконати, навіть якщо не побуваю в фортеці, але скоріш за все, останні, остальні, ну, мені треба будуть блоки. Остальні квести треба буде виконувати, і це буде пов'язано з фортецею. І скоріше за все, ми дійдемо до того, що мені треба буде вбити дракона. Але то, народ, уже буде в наступних частинах. Мені п'ятдесят один, і я реально втомився. <laughs> Тому дякую всім за перегляд і всім пока. Не забувайте про вподобайдени.